Твого і прославили Тебе на віки віків. Амінь. Дорогі миронівчани, шановні гості, дорогі пане депутати, і всі, хто тут прийшов сьогодні. Хто не має більшої любові, ніж тієї, хто душу свою покладе за брата свого, тобто за ближнього свого. Так говорить Святе Письмо. І так вчить нас, щоб ми наслідували ці слова. Саме ці слова почули і втілюють в життя хлопці, які захищають нас з вами, які захищають мир і спокій і вторгнення зовнішнього ворога до нашої держави. Ці хлопці почули ці слова Святого Євангелія і роблять так, як пише Святе Письмо. І кожен з нас повинен так робити, як говорить Святе Письмо. А найперше ми повинні почути це, тому що деколи наші вуха, здається, і працюють, і відкриті, але не чують тих слів, що просить нас Святе Письмо. Сьогодні ми з вами молилися за тих убієнних хлопців, які полягли і поклали свої голови, починаючи з першого Майдану, це Єврадіївка, закінчуючи сьогоднішніми жертвами. Бо народ повстав, бо не витримав вже цього гніту. І ми з вами повинні підтримувати це бажання до вільності, бажання жити в цій державі і не боятися сказати слово, думку свою. Бо думка людини – це є те, що в неї в серці. Дякую всім за те, що прийшли помолитися, і нехай ласка Господня перебуває на вас всіх. І слава Ісусу Христу! Слава! Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.